Романе Ростиславовичу, чи відображає результат на табло те, що відбувалося на сьогодні на футбольному полі?
Ну, можу так сказати, готувались до ігри серйозно досить. Більше хлопців оце пенальті, яке було на початку матчу, десь повпливало на хлопців в психологічному плані. Не скажеш, що результат відображається на табло в плані тому що ми мали дуже багато гольових моментів, невикористаних, де хлопці старалися грати в футбол, але ряд помилок, більшість помилок наших призвело, можна сказати так, більше вирували емоції, чим сама хладнокровність хлопців.
Як оціните дії футболістів та чи можна вважати ушкодження Крамарчука та нереалізований пенальті Бідзінським якраз саме переломним моментом у цій грі?
Ну так, можна сказати, пенальті, ясно, треба забивати, тому що в таких іграх, де щоб вигравати матчі, треба використовувати ці моменти, пенальті, ясно, і ситуація по Крамарчуку, десь ми майже в нас один нападаючий, дійсно, який робить в атаці погоду і, відповідно, результат, де команда вся працює, десь воно повпливало, але, кажу, незважаючи на ті моменти, ми мали дуже багато моментів, але сьогодні на нашій стороні, кажуть, фарт в тому напрямку.
Дякую. Олександр Сергійовичу, вітаємо вас зі звитягою у сьогоднішньому поєдинку. Чи задоволені діями команди сьогодні та цим результатом, який ви сьогодні отримали, і як налаштовувались на цю гру та що сьогодні не вдалося у сьогоднішньому протистоянні?
Ну, я сьогодні задоволений. По-перше, скажу так, сьогодні перше коло, крайня гра була, і ми нарешті зіграли, я побачив командний дух на футбольному полі. Тому, я думаю, ми перемогли сьогодні. Всі 20 чоловік, які приїхали, у всіх була одна мета. Тому я, ну, задоволений, по-перше всього, відношенням всіх хлопців, як ми готувались до цієї гри і як ми провели цю гру. А результат – це вже слідство цього всього.
Чи вважаєте не переломним саме моментом якраз нереалізований пенальті суперником?
А в футболі якраз, ну, забила б Нива, я думаю, другий би сценарій гри було, нам би було важче відігруватися завжди.